Всім привіт! Ми вітаємо вас з Чернівеччини, село Подвірне. Сьогодні ми проводимо обробіток проти дводольних бур'янів нашого соняшника Цейлон фірми Lidea. Ви можете бачити його на задньому плані. Плюс ще препарат Канонір Дуро і прилипач, біоприлипач від органиці. Також в бакову сумішу був додавлений pH-коректор від органиці для того, щоб стабілізувати жорсткість та pH води. Всім гарних врожаїв і до нових зустрічей. Всім добра!